Та тут, тут де ж я дінуся. У y 5 Іван Діма у r 3 центр краткий харетон. Гучно і неймовірно якісно прийом. А ну, розкажеш. Так, ми снибаву. І, пожалуйста, мені продемонстрируй крутилки. От компресор включить-виключить. Насколько разниця будет, а потім уровень микрофона. Що там можна покрутити, пожалуйста, обід продемонструю? Ага, ну у мене, мене теж 7 балів. 6 6 балів показує сметр. Ну, мені кажеться, він у мене тут на сороковці бреше. Щось на 80 він у мене різвіше двигається. Ну, це зараз я ось роблю е, у стані компресора компресора. Зараз... Включу друге положення, зараз секунду. Там хтось чую тональник поставив, оце без компресора, без компресора, без компресора і знов компресор, компресор прийом. Помішав трошки тут, това розлютний. Но у мене разниці і більше може бути, но... ну. Потому що тут у тебе там серйозні должно получається. Без компресора раз вам продемонстрируй. Демонстрирую. Рада, а я... А я... А я... А... Та не алхай тут задовбав. Оце без компресора, без компресора, без компресора, без компресора. Ну мені тут ще треба підкрутити ОСЛС, дивлюся навіть. Ну воно тоді в мене виходить, що... Зараз. Оце без компресора, без компресора. Компресор, компресор, компресор. У Р3 центр йод Харитон, прийом. Колібають проходження, але все одно. Мінімум 1,5 пала. А если бы линейно было не качало, то нужно и больше получается. А э, у тебя на этом чемодане э, э, крутилка, микрофон и в ну, смысле крутилки есть отдельно компрессор и отдельно микрофон поем? Да-да-да, е-е-е.